Андрієві Бондарчуку було п'ятдесят чотири, коли його волинського журналіста обрали до парламенту. Народний депутат першого скликання, член Конституційної комісії у Верховній Раді. Розповідає, робота із підготовки до ухвалення основного закону держави розпочалася із прийняття декларації про державний суверенітет шістнадцятого липня тисяча дев'ятсот дев'яностого року.
Оригінал тої декларації, яку ми прийняли. Тут є автографи Чорновола, Хмари, інших е, людей. Декларація вже тоді проголосила суверенну Україну. І, е, по суті, вона була малою Конституцією України. Відштовхуючись від її положень, ми почали латати Конституцію У Ер Ес Ер, тому що вона е, протиречила е, проголошених принципам, які були у декларації.
Але й це не було виходом, каже Андрій Іванович. Потрібно було обрати робочий орган для створення Конституції України. У результаті, говорить чоловік, народні обранці першого скликання обрали склад Конституційної комісії.
Обрали туди представників партійних органів, кедебістів і, і інших номенклатурних персон. Е, суспільство, безперечно, і журналісти підняли е, голос проти такого підходу. Переглянули ці списки, е, склали нові списки, куди ввійшов і я.
Розпочалася важка праця. Комісія на кожному засіданні розглядала один із розділів майбутньої Конституції. Навколо цього, каже Андрій Іванович, у парламенті розгорталися політичні баталії. Особливо дискусії тривали щодо положення про державну мову в Україні.
Коли ми засідали, виявилося, що е, щезло положення про українську мову у Конституції. Піднімається Павличко Дмитро. Леонід Макарович каже, де дівся, ділася стаття про державну українську мову? Ну, співголовами комісії був Кравчук і Плющ. Кравчук стає, я сказав його зняти, щоби не було напруги у суспільстві.
Більшість депутатів, які входили у Конституційну комісію, не дозволила цього зробити, і положення про функціонування державної мови увійшло у проєкт майбутньої Конституції України, говорить Андрій Бондарчук.
Державною мовою в Україні є українська мова. В Україні гарантується вільний розвиток використання і захист російської мови Інших мов національних меншин України.
Далі було всенародне обговорення проєкту майбутньої Конституції України, тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертий. У суспільстві дискутували про переобрання парламенту, пригадує Андрій Бондарчук.
Тоді розгойдувалось суспільство дуже Росія, піранії бізнесові, які виросли в акули, от, агентура російська. Ми тоді єдині у українському парламентаризмі, які на рік скоротили свою каденцію добровільно.
двадцять восьмого червня тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року на п'ятій сесії другим скликанням народних депутатів Конституцію України прийняли.
Оце ювілейне видання Конституції нам роздали як депутатам першого скликання на ювілейному засіданні. Ось, ви бачите, що недаремно декларація про державний суверенітет передує Конституції України. Висувалися такі положення, щоб президент мав віце-президента. Ось, але це, це відкинули з погляду того, що іноді е, виступає таке тертя між президентом і віце-президентом.
Виконання Конституції України повинен контролювати народ, говорить Андрій Бондарчук. З його слів, в основному законі держави варто розширити ще й повноваження місцевого самоврядування. Зараз Андрієві Бондарчуку вісімдесят вісім. Він почесний громадянин Луцька, Волині і рідного села Сереховичі, голова Волинського краєвого братства святого Андрія Первозванного. Нагороджений орденом за заслуги третього ступеня. Це, зі слів Андрія Івановича, нагорода за підготовку проєкту Конституції України.